Був собі колись парубок на ім'я Петро. Жив у карпатському селі, далеко від великих міст. А мріяв, мріяв потрапити до Києва. Не задля слави, ні, а щоб на власні очі побачити Софію Київську, доторкнутися до історії, яку йому ще дідусь розповідав. Одного ранку зібрався Петро в дорогу. Та от лихо, дороги то він не знав. Карту мав стару, а та річки плутала з горами, а назви сіл були стерті часом. Куди ж іти? Зітхнув він. Та недовго думав, підійшов до першої хати. Добрий день, люди добрі. Як пройти до Києва? Йому підказали. Пройшов декілька миль і знову роздоріжжя. І знову запитав, йому ще підказали, а далі ще раз і ще раз. Так і прийшов. Кожен, кого питав, додавав не тільки напрямок, а й щось тепле: то хлібину в торбу, то добру пораду, то застереження про брід. Дорога була довга, але кожна відповідь, кожне слово, наче нова стежка, що з'єднувала його з іншими людьми. А одного вечора, коли вже зорі стали над ним, він вийшов на вершинку і побачив Київ, побачив Дніпро, що сріблом вигравав під місяцем, і тоді усміхнувся сам до себе. Он як, язик і справді довів до Києва. А вже вдома розповідав усім: не соромтеся запитувати, бо хто питає, той іде, а хто боїться, той стоїть на місці. І відтоді в селі казали з усмішкою: язик до Києва доведе, якщо не соромишся звернутися до людини. А ти чи просив коли-небудь допомоги, і саме це відкрило тобі новий шлях? Напиши у коментарях.